Так, значить, кавомашина ZEPLINE или ZEPLINE, как вона читається, вот. Кавомашина zp шістдесят вісім нуль шість. Така потужна кавомашина. Ем, попрацювала буквально місяці два. Е, причому працювала так, ну, вранці каву зробили і все. І то не кожен день. Е, яка причина? Значить, не шумить, гуде, там, торохте, там, все як потрібно. Але не, нема кави, рідина не лється. Ну, перш, перша думка, напевно, помпа. І таки вірно, полетіла помпа. Але не тільки про цю помпу, взагалі про таку кавомашину. Дивіться. Помпа там знизу знаходиться. Коли будете ремонтувати або пробувати ремонтувати, там будуть два клемники. Беріть мультиметр і заміряйте опір. Я вже не буду його крутити, вертіти, тому що все крутиться в пластик. Воно максимально дешеве, галіме. Хоча каву вона робить от таку. Ну, це супер. Каву як бомбезно. Каву супер. Але збірка, ну, просто жесть. Воно не має металевих цих, ну, куди вкручуватись. Все пластикове. Тобто зірвете різьбу, все, будете клеїти. Дивіться, якщо помпа не качає, гуде, що я зробив? Там буде ось такий, блін, фокусуйся. Ось така штука на пружинці. Вона буде ось тут. Це як створювач тиску, чи як воно там, я не знаю. Але викручуєте оці винти, і оці ви, виймаєте це добро.
Потім воно розбирається, там буде ось такий шарик на пружинці. Е, я його вийняв. Е, чому я так зробив? Тому що е, помпа вже не вистачає її потужності е, продавити воду через цю, е, через е, цю пружинку і витікти, ну, у склянку. Тому, якщо у вас вона буде також гудіти там і не текти кава, одна з причин може бути ось така банальна. Хоча, якщо правильно все робити, треба просто замінити помпу. І це буде правильне і вірне рішення, а не виймати з неї, скажімо так, лишні запчасті. <laughs> Ось так. Тому підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментарі. До побачення, до наступних ремонтів. Тест роботи без цієї пружинки. От ось така кава. І пінка, і кава. Смачного!